Успіхи, здобутки, перемоги мешканців Бердичівської громади за підсумками року відзначали на церемонії «Слава і досягнення, вдячність і гордість». Урочисте дійство, що пройшло у театрі на Європейській, розпочали із вручення портретів полеглих захисників їх родичам.
Яненка Юлія.
Ще раніше було проведено не один захід, де відзначали успіхи земляків у галузі освіти, культури, спорту, а на сцену театру запрошували лідерів у напрямках торжество відданості, серце віддане людям, витоки успіху, освіта коледжі, великі справи та лідери. Військовослужбовці, волонтери, священники, підприємці – їм усім дякували за небайдужість, патріотизм, допомогу, за те, що поруч у важку хвилину. Із дві тисячі п'ятнадцятого капелан Володимир Стрільцов завжди поруч із нашими артилеристами на Сході.
Ви знаєте, Бердичів – це місце духовності, і мені дуже, дуже легко там працювати з нашими хлопцями. Люди, які приймають мене як капелана, довіряють, і ми поряд проходимо всі ті випробування, які є сьогодні на цій сучасній війні.
Допомагати армії та дбати про колектив підприємства, про кожного працівника, як про члена великої родини – ось такі завдання ставить перед собою і успішно їх виконує директор пивзаводу Володимир Ліпецький.
Майор працівник заводу. Директор заводу прийняв рішення виплачувати щомісячно мінімальну заробітну плату двом дітям полеглого до їх вісімнадцятиріччя. Дякуємо колективу підприємства та їх очільнику за потужну діяльність.
Ми сьогодні навіть військовим відправили дві станції РЕБ по сто тисяч кожну.
А загалом рахували вже, скільки допомоги надали от військовим безпосередньо?
Я думаю, що з врахуванням цього року вже більше десяти мільйонів. Більше. Але ж це таке. Якщо ми не будемо, хто буде? Так.
Скажіть, будь ласка, про що мрієте найбільше? Ви як волонтер, як підприємець, як людина і бердичівлянин?
Щоб війна закінчилась. Закінчиться війна, там на площі, та як в двадцять першому році закатаємо таке свято. Оце сама більша мрія.
Качур. І відзнаку отримує сьогодні донька Софія.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.